Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Три чверті столичних автостоянок працюють поза законом. Усього їх більше 850, і лише 25% з них мають документи на надання таких послуг. Минулого року у Києві була ледь не справжня війна між власниками нічних парковок та прокуратурою. Підприємці пікетували Генпрокуратуру з вимогою припинити нібито рейдерське захоплення автостоянок. Аргументи правоохоронців зводилися до того, що столиця недоотримувала через функціонування нелегальних автостоянок близько 17 мільйонів гривень на місяць. Нова столична влада так само намагається боротися з нелегалами, утім, не досить вдало. Ось минулого тижня біля сотні власників автостоянок пікетували «Київтранспарксервіс», наполягаючи, що влада хоче забрати собі їхній бізнес. У якості додаткових аргументів підприємці обрали автомобільні шини та яйця. Останніми пікетувальники закидали заступника директора «Київтранспарксервісу», а також змусили його написати заяву про звільнення. Отже, що перемагає – закон чи відвертий терор і погрози? Коли у столиці впорядкують парковки і нічні автостоянки? І чи можливо це взагалі, зважаючи на спротив власників цього бізнесу і обсяги готівки, що обертаються на паркувальному ринку? Відповіді від гостя нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Андрій Воробйов, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Пане Воробйов, рада бачити вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Воробйов, свого заступника, власне, Астахова, таки звільнили, як наполягали підприємці?
Ні, зараз нема звільнення. Він написав відзив на написану заяву про звільнення.
Угу.
Да, тобто він зараз працює і триває перевірка службова, яка зараз ще досі триває.
А взагалі, чи були підозри підприємців щодо, ну так назвемо модним словом, віджиму паркувального бізнесу або обґрунтованими?
Я можу сказати тільки одне: до тих пір, поки це не буде завершена перевірка, да, бо обсяг матеріалу, який треба перевірити, це і спілкування з підприємцями, це і листування, і таке інше, і таке решта, він досить великий, досить забагатий, тому прямо саме зараз на це запитання я повністю відповісти не зможу. Да? Я хочу сказати трохи інше. Не в тому сенсі, що там було під комунальним підприємством чи не було під комунальним підприємством. Да? Хочу наголосити в тому розрізі, що вже давно прийшла пора наводити порядок в цій сфері діяльності взагалі. Да?
І припиняти, ну, будь-яке функціонування будь-яких об'єктів чи майданчиків, чи автостоянок, які працюють без нормативної документації.
Як наводити порядок, якщо на будь-яке намагання влади все ж таки навести порядок, беруться автомобільні шини, беруться яйця, відверто погрожують, шантажують і тероризують руководство, керівництво «Київтранспарксервісу», власне, домагаються навіть свого, ну, принаймні, змусили ж людину написати заяву про звільнення. Як в такій обстановці взагалі можна навести лад? Як от ви ставитеся к такому методу вирішення питання підприємцями, як шини, яйця, мітинги,
Ну, я взагалі проти будь-якого насилля, там, з будь-якого боку. Да? Це по-перше. По-друге, в державі має існувати законодавство діюче, і воно має застосовуватися і має регулюватися і суспільні відносини, які виникають там, ну, в цьому даному випадку між підприємцями і між регулятором, як КП «Київтранспарксервіс». Да? А шлях боротьби з нелегальними майданчиками, ну, є такий шлях. Наприклад, наприкінці минулого тижня вже підписано доручення Віталієм Володимировичем на створення комісії. Це, я акцентую на цьому увагу, да, комісія створюється саме для того, щоб не було зловживань, щоб не було потім жодних
спекуляції, мабуть?
спекуляцій, да, стосовно тієї служби чи тієї служби і таке інше. Доручення підписано на Київземголову, на Київблагоустрій, на КП «Київтранспарксервіс», на КП «Зеленбуд». <clears throat> За згодою туди будуть долучені працівники міліції. Я сьогодні спілкувався ще з працівниками прокуратури. Вони також будуть виїздити на ці перевірки цих майданчиків. Я думаю,
От, умовно кажучи, якщо б було 10% нелегалів, ну це було б зрозуміло, що там треба створювати комісію, з ними боротися. 75% стоянок вони є поза законом. Це означає лише одне, що якщо така велика кількість поза законом і всі вони працюють, то це комусь вигідно. Кому це може бути вигідно?
ну, як завжди, не треба ж.
Ну, перш за все, мабуть, самим підприємцям, так? Тобто це чорна готівка необлікована, правильно?
Да, це чорна готівка. Якщо майданчик працює без нормативної документації, це взагалі чорна готівка, яка не обліковується. Да.
Якщо вони не сплачують податки, збори тощо, тощо, тощо до казни міста, то кому вони сплачують? Ці податки і збори?
Ну,
Хто дає їм працювати?
або собі на кишеню, або тому, хто там покриває цю кишеню. Тут же відповідь дуже проста. Ну, от стосовно комісії, я хотів би закінчити. Да? Комісія буде працювати, ну, такою гребінкою, да, по всьому місту Києву повністю.
Угу.
Наприклад, береться один район, створюється комісія на місці, запрошуються служби профільні, спілкуємося з керівництвом району і такою гребінкою пішли. Да? Тобто там, де є нормативна документація, наприклад, це договір з КП «Київтранспарксервіс» або взагалі договір там відведення земельної оренди земельної ділянки з цільовим призначенням під автостоянку, там нема жодних питань. Да? Єдине, що треба буде там питання довести до ладу, що відповідність договорів існуючих з кількістю машиномісць, які є фактично.
Це також буде в роботі комісії зроблено. Потім, після цього, я хочу наголосити, да, що задню вже включати, давати ніхто не буде, нікуди відступати не буде. І треба зрозуміти, що є у керівництва міста чітка позиція зараз. Або укладаються договори з КП «Київтранспортсервіс», тобто легалізується майданчик шляхом підписання цього договору на підставі статті 266 Податкового кодексу. Усі бажаючі, будь ласка, відкривайте податковий кодекс і читайте, що там прописано. Потім відкривайте правила паркування і читайте, що там написано. Да. Або цей майданчик просто буде, не сам майданчик, да, а всі матеріали на цей майданчик будуть передані в правоохоронні органи. І тут можна не сумніватися в те, що є зараз чітка домовленість між керівництвом містом та правоохоронним органом, да, що жодних зволікань, жодних якихось непорозумінь чи таке інше, їх просто не буде фізично. Тому у нас зараз є певний час у підприємців, які бажають працювати в легальному полі. Приходьте, будь ласка, без жодних засторог, жодних дій, які будуть не пов'язані будуть з порушенням діючого законодавства з мого боку особисто, або з боку керівництва парксервісу, або з боку керівництва міста, не буде. Це я можу вам просто гарантувати. Тому приходьте, укладаємо договори і почали працювати. Врешті-врешт асоціацію підписали, ну пора же ж якось.
Зрозуміло. Дзвіночок є у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Скажите, пожалуйста, вам не кажется, что обстановка с автостоянками, она такая же в городе, как обстановка с мафами? И с теми, и с другими борются постоянно и никак не могут найти. Неужели так трудно найти тех, кто крышует это все, и прекратить, и пополнить таким образом казну города, вместо того, чтобы опять-таки завершить эти коррупционные схемы? Это же просто вилами на воде писано.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Ну, взагалі-то пряма аналогія.
Спасибо. Да. Мне кажется, да, мне действительно так кажется, что ситуация абсолютно такая же, как и с мафами. Сейчас, собственно говоря, для этого и нужна комиссия, собственно говоря, для этого нужна работа, для того, чтобы в конце концов получить всю полностью информацию по всему городу Киеву, кто где работает, какая у кого нормативная документация есть, кто обязан заключать, то есть кто обязан брать какую нормативную документацию. И в результате, я думаю, что в течение полугода, ну, наверное, это максимум, да, у нас по Киеву будет наведен порядок, у нас просто нет времени. То есть комиссия будет работать в течение 2 месяцев, это максимум.
Угу.
После этого те площадки, которые приходят, заключают с нами договора, обработка информации, выезд на место, обмер, обсчет и так далее и тому подобное, проведение через решение сессии Киеврады, то есть это не просто документ, который подписали между собой два хозяйствующих субъекта, да?
От давайте на цьому зупинимося більш детально.
Угу.
Що означає все ж таки легалізація або що означає порушення законодавства в цьому плані? От яких документів не вистачає нелегалам, власне, і чого ще не вистачає, щоб повністю легалізуватися тим, хто працює, можливо, там за сірими якимось схемами?
Угу. Перше питання, да, це?
Тобто от чіткий перелік документів, що потрібно для того, щоб автостоянка була легальною.
Да, це.
На даний час існує тільки три законодавчих акта, на підставі яких може працювати даний майданчик. Да? По-перше, це стаття 125 Земельного кодексу, це договір оренди земельної ділянки з цільовим призначенням під автостоянку, да?
З ким? Договір оренди з ким?
З Київською міською радою, да, з Київською міською головою.
З Київською міською радою. Угу.
Да? Тобто сплачується і земельний податок, і сплачується ще рента, решта це сплата за оренду земельної ділянки.
Угу.
Підстава друга – це стаття 126 Земельного кодексу, це державний акт власності на земельну ділянку з цільовим призначенням під автостоянку функціонування. Да? І підстава третя – це угода з КП «Київтранспарксервіс» на підставі статті 266 Податкового кодексу і відповідного рішення Київської міської ради правила паркування транспортних засобів. На даний момент самий швидкий шлях і самий безболісний, да, якщо якісно робити процедуру, а там ну нема чого складного.
Угу.
Да? Тобто за місяць десь ця процедура повністю проходиться, аж з початку спілкування, да, до рішення Київської міської ради з визначенням адресної частини, укладання угоди. Да, це максимум місяць, навіть якщо з депутатів буде добра воля Київської міської ради, це займає все, ну, 2 тижні, ну, максимум. Да?
От підприємці, які пікетували ваш офіс, власне, заявили, що угоди з містом і, зокрема, з «Київтранспарксервісом» у них є. І що нібито «Київтранспарксервіс» вимагає чогось більшого, можливо, там те, що стоїть якось там поза законом, або те, що треба вибивати за допомогою хабаря. От так кажуть підприємці. Ви сказали, що є три документи, які мають бути у власника автостоянки.
Ну, да.
Угоди, оті 25%, які ви називаєте легальними, вони мають всі три ці документи чи ні?
Да.
Ні.
Ні, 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 ні.
Угу. Тобто навіть якщо у них є угода з вами, то у них не вистачає чогось іншого.
Тобто, дивіться, ні, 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 щоб не було різномови, да, щоб не було різномови.
Угу.
25% це була цифра названа в тому контексті, що це 25%, ну зараз це більше емоційний рівень, да, рівень такої оцінки, аніж там точні дані. Да. 25% підприємців від загальної кількості машиномісць по Києву, да, мають договір з КП «Київтранспарксервіс».
Але це не означає, що вони мають документи на землю.
Взагалі не означає.
Угу.
Взагалі не означає. Да. Що стосується відносин підприємець,
Тобто навіть ті 25% вони не повністю легальні, а напівлегальні. Правильно я вас розумію?
ні, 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 ні. Я ж кажу ще раз, 125, 126 і 266 стаття Податкового кодексу. Якщо підприємець має угоду з КП «Київтранспарксервіс», він працює зараз в повністю легальному полі.
Ага.
Повністю.
Тобто до нього знімається питання.
Це автоматично означає, що земля там нормальна, що цільове призначення там саме таке, яке потрібно, правильно?
Автоматично, да. Так.
Угу.
Так, воно виключно під це йде. От 200, ну, угода з КП «Київтранспортсервіс» делегує повноваження підприємцю на здійснення саме такої діяльності.
Тепер зрозуміло. Тобто залишилося лише підписати з вами угоду і просто з'ясувати взагалі, ця земля, яка використовується під автостоянку, вона має таке цільове призначення чи не має. Якщо вона не має такого цільового призначення, ви її вилучаєте там для якихось інших потреб, правильно?
Ну, я взагалі...
Або не надаєте такий дозвіл, не підписуєте угоду, правильно?
Ні, взагалі, ні. Взагалі, КП «Київтранспортсервіс» не може вилучати або долучати там земельні ділянки. Це не в їх повноваження, да.
Ну, я маю на увазі, ви не підписуєте угоду, якщо земля використовується не за призначенням, наприклад. От дивіться, у мене є автостоянка.
Якщо земля... Угу.
Я захотіла легалізуватися.
Так.
Прийшла до вас, кажу, ось я готова з вами підписати угоду.
Так.
Але ви кажете мені, ваша земля, шановна Наталія, вона не для цього призначена. Вона взагалі не має такого цільового призначення, як автостоянка. І ви не підписуєте зі мною угоду. Правильно я розумію чи ні?
Да, ні, неправильно.
Ні, неправильно.
Давайте дивитися, там взагалі дуже великий алгоритм, да? Тобто відведення земельної ділянки могло бути, могло не бути.
Чи ви можете сприяти просто відведенню земельної ділянки?
Да? Це не відведення земельної ділянки. Ми даємо право вести свою господарчу діяльність по паркуванню транспортних засобів саме цій адресній частині, от саме в цьому місці.
Угу. Угу.
Тобто це не сприяння, це легалізація повна. Да? Стосовно цільового призначення земельної ділянки, це земельне законодавство. Да? Ми же базуємося, ґрунтуємося на податковому законодавстві і на рішенні Київської міської ради.
Може бути так, що я підпишу з вами угоду, а земельне законодавство, воно буде всупереч тому, що я підписала з вами угоду.
Перед тим, як підписується угода, обов'язково береться кадастрові плани.
Угу.
Обов'язково беруться кадастрові плани і з'ясовується, який ВЗЕМ, да, який дає відповідь, є відведення земельної ділянки або нема відведення земельної ділянки.
Якщо у мене незаконний шматок землі, ви зі мною угоду не підписуєте. Я правильно розумію?
Чому незаконний? Якщо там є відведення земельної ділянки, якщо там є договір оренди, да, то ми ж не можемо підписати угоду на діючий договір оренди.
Ну, тому що я... Угу.
А якщо там нема земель, то відводу земельної ділянку, а це в 95 от, відсотків випадків, ну не менше, да, там нема відведення земельної нема оренди земельної ділянки, нема договору.
Угу.
Тоді наш договор, да, який укладається з КП «Київтранспортсервіс», це і є та рятівниця.
Автоматично легалізує.
Так.
Все, зрозуміло нарешті. Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Здравствуйте, Оксана, Борщаговка.
Вітаю. Вітаю.
Скажите, пожалуйста, что это за понятие такое ночная парковка? Да? Вот на камеру телеканала «Киев» вы недавно уволили заместителя своего по ночным парковкам. Это уникально. И второе, значит, на станции семьи Сосниных трамвайной уже 5 лет как на траве, на зеленой зоне, кинута была щебенка и ограждено рабицей, ну, в общем-то, там на 100 машин.
А вот заполненность этого участка составляет не больше 1/10 машин, то есть там вообще полупустующие. Вы с этим разберетесь? Спасибо.
Дякуємо, дякуємо ми вам за запитання, що зателефонували до нас, але відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги незаконні автостоянки у столиці. Що потрібно, щоб впорядкувати цей вид бізнесу? Легалізація чи ліквідація? Чи погодяться увійти у правове поле ті, хто давно звик мати справу з необлікованою готівкою? Чи в стані місто і правоохоронні органи чинити спротив тиску підприємців-нелегалів? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Андрій Воробйов, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Пане Воробйов, було запитання від нашої глядачки. Ну, стосовно, власне, свого заступника ви вже відповіли, що насправді ви його не звільнили, а він тимчасово що відсторонений, так? На час якогось там перевірки або розслідування. І стосовно автостоянки на Сім'ї Сосніних, чи знаєте ви цю ситуацію?
Нет, там был еще вопрос, что такое ночное паркование вообще.
Угу.
Я телезрителю объясню, что речь, по сути дела, идет о ночных автостоянках.
Тобто місця, де ми залишаємо автівки на ніч.
По нормативной документации это называется ночное паркование. Это первое. Теперь второе. По семье Сосниных обязательно включим в план проверки. Обязательно. И, в принципе, можно даже завтра туда выйдет человек, посмотрит реально, что это, посмотрит нормативную документацию. Если там есть договор с КП «Киев Транспорт Сервис», то обязательно будем устранять какие-то, не знаю, то ли нарушения, если такие будут, да. Если там нет договора с КП «Киев Транспорт Сервис», план проверки и в полный рост.
А от, в принципі, скільки, ну, чи підраховували, чи хоча б, ну, як ви кажете, емоційна оцінка може бути стосовно самозахоплень, зокрема, і тих зелених зон під ось такі нічні парковки, стоянки?
Ну, 100% я не зможу відповісти, це зрозуміло. Да? Самозахоплення не є обов'язково.
Ну, це є проблемою у Києві, самозахоплення саме під такий вид бізнесу?
І навіть Та є, є, звичайно, да. По-перше, це знесення іноді зелених зон. Да. По-друге, це просто самовільне захоплення земельної ділянки, і місто з цього не отримує жодного зиску. Да. Ні збір за паркування, ні оренду, гроші в місто не йдуть, просто бюджет не поповнюється. Да. Це по-перше, і по-друге, і по-третє, ну як взагалі в правовій державі може бути самовільне захоплення земельної ділянки? Мені особисто це, ну, здається вже, ну, таким анахронізмом, да, що, ну, пора відходити вже звідти. Ну,
Ну, як бачимо, може бути. Щодо втрат міста, оцінювали, ну, ось минулого року, коли прокуратура, власне, займалася, зокрема, цим питанням, нічними автостоянками, оцінювали втрати міста в 17 мільйонів гривень на рік, саме за рахунок праці тих нелегальних автостоянок.
угу. Угу.
Щодо сьогодення, скільки втрачає місто?
На даний час, ну, так, да.
Ой, на рік, я сказала, 17 мільйонів на місяць.
Ні, ну на даний час те, що було перевірки прокуратури, наскільки я розумію, знаю і знаю зараз, там вже відбулося декілька сотень судів з цього приводу, да, і там далеко не на користь кожен раз, як би це правильно сказати, рішення судів виноситься.
Угу.
Да?
Не на користь кого? Не на користь міста ви маєте на увазі?
Тобто там ні на користь там, прокуратури, ні на користь транспортсервісу, оскільки те, що було тоді зроблено, на мій Да.
Ну, тобто не на користь громади. Угу.
Стосовно загального обсягу по місту Києву, да, втрат, ну я не можу зараз сказати там в процентному відношенні, да, оце 32% працюють в чорну, а оце 33% сплачують за земельну ділянку податок, да, а оце там, ну, не можу до тих пір, поки не буде проведена перевірка тотальна по місту Києву.
Втрат бюджетних. Угу. Хоча б приблизна цифра. Угу.
Да. На мій погляд, взагалі обсяг коштів, які обертаються в цьому сегменті ринку, да, в місті Києві, десь приблизно півмільярда гривень на рік. Це загальний обсяг коштів, який обертається. Тобто це вартість послуги, яка надається населенню. Да.
Угу.
І на мій погляд, що місто має отримати з цих коштів, ну, приблизно 30-40% від загального надходження.
А отримує?
А отримує, ну, навіть не хочу казати, десь близько 5%.
Близько 5%.
Угу.
Зрозуміло. Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, шановний глядач, говоріть, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Ви знаєте, мене цікавить таке питання.
Будь ласка, продовжуйте, розмовляйте з нами телефоном.
Мене цікавить таке питання. На Троєщині, вулиця Марини Цвітаєвої, просто-напросто відгородили, не відгородили, а зайняли полосу дороги і зробили платну автостоянку. Хіба що тільки поставили будку для того, щоб там хтось сидів. Адже ж це ніхто не влаштовує ці стоянки, просто ставлять люди на полосі дороги, а гроші платять за що?
А точну адресу ви можете назвати?
А, звичайно, Цвітаєва, вулиця Цвітаєвої напроти будинку 16-го, а з тої сторони 12, ой, ні, 11-й будинок.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо вам за запитання, дякуємо. Знову можна розцінювати як самозахоплення?
Я не зовсім зрозумів, там будка стоїть вже чи не стоїть? Я не зовсім.
Будка стоїть, сказали, що стоїть будка, так.
Стоїть будка, да? Угу. Ну, взагалі, 583 постановою взагалі заборонено КП «Київтранспортсервіс» укладати будь-які угоди з підприємцями на дорожньому полотні або на тротуарах. Да?
Угу. Тобто це і є, можливо, те саме самозахоплення.
Це зараз існуюче. Можливо, можливо, можливо і так, да.
Угу.
Тут обов'язково вже сьогодні там будуть люди і будуть дивитися, що там буде, що там відбувається загалом. Тобто, якщо відповідає дійсності та інформація, що сказала глядачка, да, то, ну, вже сьогодні будуть прийняті міри. Там.
От ми торкнулися теми бюджетних втрат, власне, півмільярда обертаються, 30-40%, це приблизно Це приблизно 250, 200, ну, тобто до 200 мільярдів має залишатися.
Угу. Ну, 200, да. Угу. Мільйонів, мільйонів, мільйонів.
До 200 мільйонів, так, до 200 мільйонів має залишатися у Києві, на вашу думку.
Бо якщо мільярдів, то да. Угу.
Це з того паркувального тарифу, паркувального збору, який складає 6 гривень 50 копійок. Саме від цього має бути такий прибуток.
По-перше, я зразу хочу сказати, як складається тариф взагалі 6,50.
Угу.
Да? Зараз на даний момент,
Давайте пояснимо, що 6,50 – це у нас що?
да.
Паркувальний збір, який...
Це в нас договірна ціна, затверджена в адміністрації відповідними службами, яка пропонується підприємцям для того, щоб укласти договір для ведення паркувальної діяльності.
Тобто підприємець має перераховувати в казну міста 6,50 гривень за кожне паркомісце, правильно я розумію?
На добу.
На добу.
На добу, да.
Угу.
Тільки не в казну, а на КП «Київтранспортсервіс».
На КП «Київтранспортсервіс».
Да. Ну, по суті справи, це на казну, оскільки КП «Київтранспортсервіс» – це комунальне підприємство, належить Київській територіальній громаді, да, і все, що заходить на КП, це і є належить належним чином громаді.
Угу. Угу. Комунальне підприємство.
Сам тариф цей 6,50 поділяється наступним чином. Зараз 4,20 з цього тарифу – це саме той збір за паркування, який відразу відправляється в бюджет міста Києва. 4 гривні 20 копійок з їх тарифу. Да? Далі йде оподаткування ПДВ і залишається невеличка частинка того, яке використовується на адміністративні витрати по КП. Тобто хтось має кудись виїхати, щось подивитися, перемірити майданчики, підготувати нормативну документацію, надати інформацію, перевірити інформацію, укласти договір, сходити в Київську міську раду на комісію і тоді...
Угу. Зрозуміло, ну, на обслуговування, адміністративні там якісь витрати.
Да, так.
Угу.
Угу. Оце 4,20. 4,20 – це на даний час є така засторога, що він може збільшитися, ці 4,20, оскільки він прив'язаний напряму к мінімальній заробітній платні, там встановлений відсотковий відсоток встановлений від мінімальної заробітної платні. І росте мінімальна заробітна платня, підвищується збір за паркування.
Власне, ті, хто укладає все ж таки з вами угоди, ті приблизні 25%, у яких є угоди з вами, вони чесно сплачують 6,50 за кожне паркомісце на добу?
Угу. Угу. От для того і є тотальна інвентаризація, для того, щоб врешті-решт зрозуміти наприкінці, що відбувається і на комунальному підприємстві, да, і в місті Києві взагалом повністю. Я зараз трохи поясню, да, коли тільки приступив до посади, то з'ясувалося, що за часів, ну так не хочеться казати попередника, але як є, так є, да, то майже відсутня повністю документація стосовно знаходження того чи іншого об'єкту, знаходження того чи іншого суб'єкту, да, вона або уривчаста така, да, і непоказова, і таке інше. Тобто це зараз є повна інвентаризація, буде створена обов'язково електронна активна інтерактивна карта, да, на яку буде нанесено зразу, тобто якщо подивитися в комп'ютер, клікнути на той чи інший об'єкт, будете випадати паспорт об'єкту, в якому буде написано суб'єкт господарювання, кількість машиномісць, нормативна документація, яка там є. Да?
А касові апарати, наприклад, впровадити на кожну стоянку?
А оце вже наступний етап.
У керівництва міста зараз є, я повністю поділяю цю думку, да, є така думка, що треба взагалі прибрати <clears throat> людський фактор між цими відносинами.
Угу.
Тобто, якщо дуже коротко, що пропонується? На в'їзді, на паркувальний майданчик або на автостоянку встановлюється звичайний термінал з чіткою номера.
Термінал.
Да? Шлагбаум відкривається, закривається. Відкрився шлагбаум, пішла інформація на сервер про номер машини, про власника, про сплату. Інформація акумулюється і відправляється в КП «Київтранспарксервіс». Це все в електронному вигляді повністю. Створюється.
Встановлювати такий термінал – це обов'язок Київтранспарксервісу, наприклад, чи все ж таки підприємців?
От для цього зараз тривають консультації.
Угу.
Тобто тут можливо поєднання. По-перше, це можливо гроші бюджету. Ну, я з великим скепсисом відношусь до грошей бюджету. Да? Тут, можливо, інвестиційна складова, да? Інвестор, який візьметься повністю за міську програму. Да? Можливо, інвестиційна складова буде безпосередньо з цими підприємцями. Да? І обов'язково з урахуванням КП «Київтранспарксервіс». Тобто зараз на даний час тривають консультації. Я особисто склоняюсь до того, що є єдиний інвестор буде по місту Києва, який запропонує програму по цим терміналам, запропонує програму не тільки саму фізичну, да, а ще й і фінансову програму для того, щоб підприємець, який зараз працює, абсолютно легально.
Угу. Угу. Якийсь пільговий кредит тощо, тощо. Ну, тобто не треба вигадувати взагалі велосипед в цьому плані. Є досвід іноземний, є досвід європейський, чому ми його не застосовуємо, це велике питання.
Так. Угу.
Запитання від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Алло.
Вітаємо, вітаємо, говоріть так.
Добрый день. У меня такой вопрос к директору Киевпарксервиса. Если кооперативная автостоянка, которая за счет средств членов кооператива построила, заасфальтировала, имущество 360 тысяч, и теперь Киев что, парксервис приходит и забирает стоянку, что ли?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Тепер Київтранспарксервіс приходить і забирає стоянку? Ні, не забирає.
Ну, тут даже разговаривать не о чем. Забирать никто ничего не собирается. То есть невозможно одной рукой говорить людям: «Приходите, мы вам гарантируем», другой рукой забирать. Но это, ну, поэтому, тут это даже речи об этом.
Але укласти угоду з Київтранспарксервісом все ж таки треба.
Обов'язково, да. Обов'язково. Просто укладається угода з КП «Київтранспарксервіс». І я так розумію, якщо кооперативна автостоянка, то це люди колись скидалися коштами, колись робили асфальтування, колись чимось займалися, і на той час, можливо, там ще там за часів 90-х років або 80-х, мали якусь належну нормативну документацію.
Угу.
Але з часом земельний кодекс, з часом податковий кодекс. Тобто змінилася документація, треба приводити це просто в відповідність. Укладається угода з КП «Київтранспарксервіс», і ніхто ні в кого нічого забирати не збирається.
І в білу сплачувати податки і гроші.
Так.
Щодо термінів, часу дуже мало залишилося. Ось минулого тижня був начебто визначений дедлайн 22 вересня для того, щоб підприємці змогли все ж таки, нелегальні підприємці змогли легалізувати свою діяльність. 22 вересня було, власне, вчора.
Угу. Так.
Результат який?
Є заявки, які надійшли від підприємців на укладання угоди. Вони є. Зараз 11.
Скільки їх? 850 стоянок у Києві. Скільки заявок?
11.
11.
Так.
Тобто термін подовжений все ж таки?
Ні, зараз буде перевірка.
І всі, хто не встиг, власне, вони опиняються...
Встигайте, встигайте, йде перевірка, встигайте, будь ласка. Да? Но якщо буде на момент проведення перевірки з'ясовано, що той майданчик не має нормативної документації, я перепрошую, є прокуратура, є, да, так.
Прокуратура. Зрозуміло. Дякую, дякую вам за те, що завітали до нас.
Угу.
Дякую за розмову. Андрій Воробйов, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Київтранспарксервіс».
Дякую.
KievTV.com.ua, сайт телекомпанії «Київ», де ви зможете знайти відповіді на свої запитання і подивитися усі програми. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Зустрінемося о 18-й. Сьогодні вівторок, а це означає, що у центрі уваги буде районний голова. Пряме спілкування влаштовуємо з очільником Оболонської райдержадміністрації. Готуйте запитання, побачимося за годину.